Шкідливо, корисно. Ці два ствердження постійно конкурують між собою у всіх сферах нашого життя. Для когось щось корисно, для іншого це шкідливо. Як же ж розібратися, в чому правда? Давайте в цьому питанні звернемося до Парацельса, древнього філософа та лікаря, який на цьому розумівся. А він казав: головне дозування. Ліки в великій кількості можуть стати ядом, а яд у маленькій кількості може стати ліками. Тому, що б ви не робили, чим би не користувалися, завжди зважайте на дозування і рекомендовані пропорції для вашої особистості. Тому надзвичайно важлива правильна консультація з правильними людьми при виборі того чи іншого предмету чи засобу, щоб не нашкодити своєму здоров'ю. Пам'ятайте, головне правильне дозування, щоб ліки не стали ядом, а яд не став ліками. Тому з вами Пазяк Роман, будьте здорові, свідомі, щасливі, успішні. Тут все про здоров'я.